Проблеми освіти притаманні будь-якому суспільству. Не оминають вони і Сполучені Штати, особливо злиденні райони. Хоча містечко Александрія у штаті Вірджинія вважається осередком середнього класу, одна з місцевих шкіл суттєво відстає за академічними показниками. У чому причина, спробував розібратися Юрій Саєвич.
Tonight, we got Hayfield.
Сьогодні ввечері ми змагаємося з Гейфілд, як і у всіх школах цієї ліги, її гравці білі.
Like all the other schools in this conference, they're all white.
Вони не мусять турбуватися питанням раси, а ми повинні.
They don't have to worry about race.
Але ми завдяки цьому сильніші.
We do. But we're better for it, man.
Це уривок з кінокартини двохтисячного року «Пам'ятайте титанів». Титани – назва спортивної команди школи Уільямса, яка в тисяча дев'ятсот сімдесят першому здобула широкий розголос, коли її расово мішана команда з американського футболу виграла першість штату. Сьогодні, сорок років пізніше, школа Уільямса є ще більш розмаїтою завдяки напливу іммігрантів.
That high school is America.
Ця школа – це обличчя і голос Америки, і це чудове обличчя, і це чудові вчителі та діти, які наполегливо працюють.
That is the face and voice of America, and it is a wonderful face, and there are wonderful voices there, teachers and children working hard to succeed.
Минулого року вісімдесят чотири відсотки випускників вступили в університет, однак загалом десять-тринадцять відсотків, переважно представники етнічних меншин, покидають школу. Уільямс займає одне з найнижчих місць серед шкіл Вірджинії, коли йдеться про успішність. Учениця Філомена Рейс каже, що багато дітей не вміють читати і що їм бракує певності у собі.
Is coming from another, from other countries and not speaking the language and being um, told that you can't learn that language, that you're so stupid, that you're not gonna learn it, that being told that you're Hispanic, so you're not worth anything.
Вони приїхали з іншої країни і не знають мови, а їм говорять, що вони не вивчать мови, бо вони дурні. Їм говорять, що іспаномовні нічого не варті.
Філомена прибула до Сполучених Штатів п'ять років тому з Центральної Америки. Англійською не володіла, однак тепер вона пише авторську колонку для шкільної газети, за що завдячує своїй названій мамі. Але далеко не всі діти користуються підтримкою родини.
They cry and they cry with all their heart, and because they're, they're trying not to be babies, but they still are.
Вони плачуть і плачуть від серця. Вони намагаються не бути немовлятами, але в багатьох відношеннях вони все ще діти.
And they try to be grown-ups in a different country, and they don't know how to.
Вони стараються бути дорослими в чужій країні, але вони не знають як.
Шкільний радник Сільва Краус каже, що батьки-іммігранти часто працюють на двох роботах і не мають часу для своїх дітей. Тому діти шукають уваги і любові поза домом. Деякі з них завагітніють. У Кароліни однорічна дитина.
I wanted to quit. I didn't want to come to school.
Я не хотіла ходити в школу.
Like, I had so many people coming up to me like, why, this, that.
Багато людей підходили до мене і питали, чому це, чому там те.
I got picked on.
Наді мною знущалися, коли я була вагітна.
I got pushed on when I was pregnant.
Рафаєл Лопес, який цього року закінчує школу, каже, що колись не дбав, прогулював. Тепер він надолужує пропущене, бо хоче вступити в коледж. Він складає на учнів вину за проблеми школи.
Вони не ходять на навчання, пропускають уроки.
А от виходець з Єгипту Бандер каже, не складайте вину на дітей, це їх сім'ї винні.
Their parents.
Вони хочуть, щоб їхні діти кинули школу і йшли працювати, щоб могли платити за квартиру.
Деякі учні з високими оцінками вважають, що школа ними нехтує.
I'd be wanting to pay attention, but because there was disruption in the class or because the teachers were just kind of not really paying attention to their students, that nothing really got done.
Я хотіла зосередити увагу на навчанні, але не могла, бо в класі панував гамір або учителі не приділяли достатньої уваги учням.
Учитель Грегорі Болдвін винить за недоліки схвалений за президента Джорджа Буша-молодшого закон, який вимагає, щоб всі учні складали однакові іспити.
You're more than a test score.
Діти є щось більше, ніж результат іспиту. Ми не вважаємо, що цей підхід «один іспит для всіх» спрацьовує.
Багато учителів кажуть, що тут йдеться не про одну середню школу, а про те, що обличчя Америки міняється і необхідно запровадити нову систему освіти, яка враховувала б ці зміни. Юрій Саєвич, Голос Америки.